Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я вам обіцяв записати відео про як жити без сили волі. Я в цьому, можна сказати, експерт. От, я вам про це сьогодні розкажу. Це, до речі, може бути дуже, дуже непоганим життям насправді, тому що якщо подивитися на достигаторів, які там піднімаються о 5 ранку, там до 9 ранку біжуть марафони, що ще, ну, чесно кажучи, не кожен так готовий, не кожному в цьому можна знайти задоволення. Питання в тому, що я, безумовно, захоплююсь такими людьми, з них, мабуть, і виростають олімпійські чемпіони, і всякі блогери-мільйонники, мільярдери, але їх, мабуть, 1% на світі, а більшість таких самих простих людей зі звичайним маленькою силою волі, як у мене, наприклад. Просто я зрозумів, що в мене її як такої нема, і я на якомусь етапі перестав намагатися скласти там оптимальний там щоденник життя, оптимальний план, оптимальний якийсь повністю заповнений там Google календар чи що ще. Я просто знаю, що мені треба всі мої звичайні речі стандартизувати і не намагатися вчинити якихось героїчних вчинків. Тобто, наприклад, у випадку, коли я от уже зараз 2 роки як і не їм цукру, нічого солодкого, взагалі я, до речі, тільки на третій раз це зміг зробити, тому що перших 2 рази я зривався там на 15-й день, і це такий найважчий день, тому на третій раз я вже знав про це, спланував так, що на 15-й день припала неділя, і мені не треба нічого було робити, я тільки валявся вдома, не приймав ніяких рішень і запасся всякою їжею, там, звичайно, в будинку вдома нічого не було солодкого, і я просто їв безперервно все, що було під рукою. Там овочі, фрукти, там все, все, оце, що можна і не можна, я їв, крім солодкого. От так от воно було. І з того часу я розумію, що мені не стане волі, якщо в мене буде, наприклад, вдома щось солодке, і я буду втомлений. Тому я для себе винайшов просту дуже дієту, яка не вимагає від мене якихось рішень. Я не рахую калорії, я не намагаюся досягти якоїсь пікової форми з дефіцитом калорій, там, щоб у мене було 6 кубиків на пресі. Як у Роналду, я не буду Роналду, і ніколи не був Роналду, і ну, я не Роналду, що тут скажеш. От, і тому я для себе З'ясував, що я не буду рахувати калорії, я не буду намагатися досягти пікової форми, я просто буду жити за тим принципом, що тіло адаптується до того способу життя, яке ти ведеш. Так само, наприклад, з фізичними вправами у мене нема ніякої волі цим займатися, тому я для себе вирішив, що я знайду простий, підберу собі комплекс, який я можу робити без вольових зусиль, який включає в себе там найпростіші там якісь вправи. І починав я знову ж таки без якихось героїчних вчинків, я просто сідав на килимок, от спочатку просто сидів там пару тижнів зранку, потім почав крутити головою, потім дав кручення плечима, і так це все потроху розвилося в те, що ви іноді бачите в рілсах чи в шорцах, що там на Ютубі. Ну, от, так само, наприклад, і з розвитком в будь-якому ділі, там, умовно кажучи, як той же YouTube, якому ми зараз з вами приділяємо увагу, я теж для себе вирішив, що в мене не стане волі і цілеспрямованості записати якийсь грандіозний матеріал, там зробити для нього скрипт, поставити там 10 камер, причому взяти їх там десь в оренду, навчитися їми користуватися, там вміти їх потім редагувати. Я, звичайно, хотів би навчитися редагувати, але поки що в мене не доходять руки, тому що є реальне життя, де треба заробляти гроші, з яких я живу там. Да? Тобто я просто вирішив для себе, що єдине, що я можу робити, це виходити на теми, які для мене цікаві, і робити це кожен день. От. І у мене був вже челендж раніше, там 365 днів підряд, і зараз от у мене знову ж таки творча криза, це вже 200 там якийсь день підряд я виходжу на YouTube. Звичайно, тема про відносини, вона досить цікава, але мені трошки набридло, тому що там всі ці речі доволі очевидні, і там дивитися, як тебе намагаються знецінити, і, в принципі, кажуть одне й те саме, теж воно досить нудно. От, тому я продовжую просто от кожен день. І ті, хто дивилися мій канал раніше, знають, що були такі дні, коли я виходив просто і казав, що ну, сьогодні немає ніякого натхнення, сьогодні немає ніяких матеріалів, тому отак от я просто продовжую. Тобто тут треба розуміти, що не буде якогось прориву, скоріш за все, і не буде якоїсь визначальної там точки на цьому шляху, а просто треба розуміти, що робити потроху того, що можеш. А якщо не можеш, робити якомога менше. От, і продовжувати робити. І це, мабуть, основне. Тому не треба сподіватися, що є якась сила волі у звичайної людини. Я кажу про себе. І, звичайно, є вольові люди, які там піднімаються о 5 ранку, біжуть марафон, там щось ще роблять. Я до таких себе не відношу.
Так само у мене і з вивченням чогось нового, я просто там, умовно кажучи, приділяю там 5 хвилин чи 10 хвилин, щоб почитати щось нове. І якщо я вже сідаю читати 5 хвилин, то там воно, звичайно, вже і більше. Ну, от тому, на мою думку, жити без сили волі або з дуже маленькою силою волі можна, і можна жити комфортно, не треба себе за це картати, треба це приймати і знаходити шляхи, які тобі дозволять адаптуватися у цьому світі і щось робити. От на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.